Всім привіт, мої хороші, всім привіт! <laughs> Я вже так посміхаюсь, тому що це п'ята частина відповідей на ваші питання і коментування ваших коментарів. Так, тавтологія. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка, мені українською мовою. Ви на каналі Altra Vita. Це п'ята серія. П'ята серія, давайте швиденько. Так, хто нам пише, знову YouTube не показує. Ну, тут серія коментарів, коли я вам пожалілася, що ну, дуже важко мені, ну, більш ніж три-чотири кілограми, ну, чотири я вже ледве-ледве можу підняти. три кілограми – це максимум, який я можу донести додому. І тому я декілька разів виходжу в магазин, слава тобі, Господи, що він біля мене, тобто, ну, три хвилини, але це вгору, знаєте, от вгору треба йти. От. І ви мені порадили купити оцю кравчучку, як вона в нас називалась, або для покупок рюкзак, от, наплічник. Ну, слухайте, я вам скажу так, я коли сюди, в цю мансарду заїжджала, я собі поклялась, що Маріанна, нічого сюди не купувати. Ти і так багато витрачаєш гроші на цю оренду, щоб ще щось купувати. Ну, тобто ти не маєш на це фінансів. Потім цю кравчучку, цей візочок, <laughs> його потрібно десь тримати. Тобто його потрібно десь ставити. Потрібно його ставити де? Ну, або на балконі, або отут. Тут, знаєте, такий простір, він невеличкий. І якщо ти хоч щось не покладеш на місце, якщо хоч щось не прибереш, навіть ручку, якою я пишу, все, мансарда, от це приміщення, вона вже буде виглядати неохайним, тому що тут все повинно бути на своїх місцях прибрано. От. Тому захаращувати ще оцими кравчучками, ви розумієте, і потім це все перегукується з наступним питанням. Так от, потім тут настільки така жвава дорога, по якій я йду в магазин, що я іноді сама ледве встигаю відскакувати від машин. А якщо я ще буду з оцею, оцим візочком, оцією кравчучкою, то там, знаєте, можуть збити тільки так. Тому ні, мені ліпше отак от вийти тихенечко, знаєте, два рази на день. От. Угу. Два рази на день. Тому ні, нічого не хочу купувати. Далі. О, оце я сміялась. Знаєте, сміх крізь сльози. Я не знаю, хто це написав, якийсь то Діма. Ну, починається нік з цього Діма. Значить, він пише мені під відео про подованця. Такі україномовні, Ну, тобто він нібито мене засуджує або глузує з того, що я розмовляю українською. Я, я не розумію. Ну, от він пише мені, значить, такі україномовні, все по-українськи, але з чоловіками спите іноземними. Двійні стандарти. Ну, не двійні, а подвійні. Чому не підтримуєте наших чоловіків на Україні? Україна з маленької літери написав. І на. Чого ж не підтримую? Підтримую. Мені здається, я, як ніхто, в кожному відео підтримую наших чоловіків, ті, хто залишився в Україні, хто боронить Україну. Я їх підтримую, тому що я майже в кожному відео дівчатам розповідаю, що вам не потрібні ці італійці, не потрібні. Тисячу разів подумайте, ніж виходити на сайт знайомств і шукати там собі пригоди на одне місце. Чого ж не підтримую? Підтримую. І потім, в свій час, я підтримала вітчизняного виробника і народила дуже гарну україночку, гарну і талановиту. Тільки тому вітчизняному виробнику, тому українцю, а мій чоловік, він такий українець, знаєте, стовідсотковий був, мій український чоловік. Йому не потрібна була дитина, йому не потрібна була дружина, йому потрібні були гульки, друзі. Чого ж не підтримую? Підтримую. Я до тридцяти дев'яти років жила в Україні. І чогось я така молода, така цікава. Але з дитиною я чогось для українських чоловіків була розвідьонка з прицепом. Так, вони мені казали, що я гарна. Але хотіли тільки розважитись. Чого ж я їх не підтримую? Коли мій український чоловік пішов на захід сонця, і його донька, маленька україночка, зростала тільки на те, що заробить її мама. Чого ж я не підтримую українських чоловіків? Ой, як то кажуть в Італії, да рідере, да рідере. Так, далі. Ой, мені так цей коментар сподобався, я так сміялась. Ви просто зробили мій вечір. Ви мене дуже-дуже порадували, я вам тут наставила багато смайликів. Олімпія Ферро. Олімпія Ферро. Значить, <laughs> це відео про падованця, під відео про падованця, значить, мені написала. Ой, навіть не хочеться це все коментувати, але прокоментую для просунення, для просування каналу. <laughs> Я як це собі уявила, от, от не хочеться це все коментувати, але прокоментую. Дуже вам дякую, слухайте. Дуже вам дякую. Олімпія.
Це ваше ім'я, чи це ви такий собі обрали нікнейм? Далі. Маріанно. Дякую за Маріанну. Я буду кожному дякувати за Маріанну, тому що мені, мене звати Маріанна, а не Мар'яна. Маріанну Юріївну, якщо вам так більше подобається. Так, Маріанно, а скільки коштує проїзд на тих автобусах? Невигідніше на Uber. В Італії є Uber. Значить, проїзд на автобусі коштує євро п'ятдесят. сто хвилин, євро п'ятдесят. Хвилина починає відраховуватись з того моменту, коли ви проштампували свій квиток. І от з цієї хвилини починає відраховуватись сто хвилин. Якщо сто хвилин вже сплили, ви повинні проштампувати інший квиток, який теж коштує сто п'ятдесят, господи, євро п'ятдесят. Що стосується Uber. Uber теж дуже дорогий, мої хороші, дуже дорогий. Він коштує, ну, може, на двадцять відсотків менше, ніж е, таксі. От. Тут є таксі, а є таксі Uber. От. І якщо, наприклад, мені, щоб доїхати до шпиталю, мені потрібно п'ятдесят євро заплатити, тому що я вже це робила. От. п'ятдесят євро туди, п'ятдесят євро назад, це вже сто євро. Розумієте? То на Uber це вам коштує на двадцять відсотків дешевше. Ну, сорок євро туди, сорок євро назад. Правильно я порахувала? двадцять відсотків від п'ятдесяти, ну, да, сорок євро. Тобто це не набагато дешевше. Я не можу заплатити за дорогу вісімдесят євро або сто євро. По квиткам так, дуже довга дорога, довго чекати. По квиткам в мене вийшло євро п'ятдесят і євро п'ятдесят, це три євро, і ще євро п'ятдесят, це чотири п'ятдесят. Є різниця між чотири п'ятдесят і сто євро. Ну, звичайно, є. Причому туди я доїхала три години. Звичайно, це не сто хвилин, але я доїхала, ну, я е, свій квиток вже сплинув час, мій перший квиток. І потім я довго чекала останній автобус. І коли я на нього сіла, я вже була така втомлена, що я геть забула проштампувати знову квиток. І я доїхала отак от. Це чудо, що не було ніякого диво, що не було ніякого контролю. Ви розумієте? От. А, а назад я вже їхала так. В мене не вистачило сто хвилин, я купувала два, два квитки. Ось вам і різниця. чотири п'ятдесят. І на Uber це було, може, вісімдесят євро. Так, далі. Люба панна пише мі-мі, міні, Мі, Мініна або Мініна. Люба панна, не краще б було купити триколісний електричний ровер. Ровер. Велосипед. З сідушкою і вмісткою корзинкою. Для міста саме те, що надо. Ви ці сім кілометрів, сім кілометрів це значить до шпиталю і назад по окружній автостраді на машині. Я казала сім кілометрів, так набагато довше. Ви ці сім кілометрів подолали б за двадцять хвилин максимум. Відкрийте донати вам на ровер. Спробуйте. Відкрийте донати. Ну, слухайте, хто хоче задонатити, той задонатить. Під відео в мене завжди є посилання для подяки. Але <laughs> сім кілометрів, це я сказала на машині, і це я сказала по автостраді. Звичайно, на такому трьохколісному, трьохколісному, скажімо так, автокарі, <laughs> такому пристрої, я бачила у парках, на таких їздять люди похилого віку. Ну, тут на ньому їздити неможливо, неможливо. І далі коментар від, от знову ж таки, от написано «узер» і все. Ось що це таке? Ну, від моєї глядачки. Пишуть: Маріанна, розумію ваш стан здоров'я, але все ж таки, як на рахунок велосипедного руху у Римі? Ну, чи можна б мені було б на велосипеді, значить, їздити? Мої хороші, я прошу пробачення за таку технічну незручність. Розрядився телефон, я його поставила на зарядку. Ось бачите, у мене рука не піднімається її викинути, тому що вона тут навіть вже така перемотана ізолентою, старенька-старенька, але вона дуже швидко заряджає. Тому ось так, будемо з зарядкою робити відео. Закончу свою думку з приводу, чому я не користуюсь велосипедом чи от такими маленькими машинками для людей похилого віку. По-перше, тому що, я вже сказала, я не самогубця. Одне діло, коли ви самі себе наражаєте на небезпеку. Хочете загинути – це ваше право. Але коли ви наражаєте на небезпеку і руйнуєте життя іншої людини, не дай Боже, не дай Боже, і я знаю, що це я невірно роблю наголос, знову мені напишуть, але це сталий вислів. Так от, не дай Боже, щоб вам було ліпше. Вас зіб'ють, ота людина, вона ж сяде. І це буде в неї на все життя, що вона збила людину. Тому, ну, знаєте, в мене все гаразд з головою, щоб не їздити на велосипедах в Італії. Тільки, тільки за умови, якщо це небезпечне Спеціально відведена полоса дорожнього руху для велосипеду, так звана піста чиклабілі, це велосипедна доріжка. Але в Римі ви, ну, ви її не знайдете, ту велосипедну доріжку. Або в тих місцях, наприклад, ну, де небезпечно, наприклад, де немає активного руху транспорту, де у вас дуже видима і прозора отака дорога, тобто ви можете прорахувати ситуацію, ну, на багато кроків вперед. Велосипед – це дуже крихка конструкція під вами. Дороги Італії не ідеальні, вони дуже в поганому стані. Яма на ямі. Яма на ямі. Тут рукожопі, вони так кладуть асфальт, який при першому дощу він просто отак от змивається і знову яма. Тому що який там велосипед? Не дай Бог, якийсь то камінчик е, попаде під ваше колесо, ви впадете, от, і на вас хтось наїде. І це я вам кажу як водій, як водій, який багато разів, дуже багато разів в Італії стикався з велосипедистами. Ну, я маю на увазі, не стикався з велосипедистами, от, а саме е, їхав позаду велосипедистів, не дай Бог їх не налякати, щоб він спокійно собі доїхав. Потім ви повинні розуміти географію, ландшафт. Ну, будемо казати про Рим. Одне діло, коли ви їдете з горки, Рим – це отак. Discesa, salita, discesa, salita. Тобто е, спуск, підйом, спуск, підйом. Одне діло, коли ви їдете у спуск, дуже е, рідко, коли буде дорога отака рівна у Римі. Одне діло, коли ви їдете туди в спуск, а потім, як ви будете їхати на підйом. Якщо у вас дорогий електричний велосипед, ну окей, він вас вивезе. А якщо педалі, крутимо педалі. І скільки я бачила разів, що ці чеклисти, вони з горки їдуть, так, знаєте, з вітерцем, а на горку пруть оцей велосипед. Ви можете мене уявити, що я на горку отак пру велосипед, якщо я навіть три кілограми для мене важко підняти. От. Далі. Якщо ви мені скажете для спорту, що велосипед, він потрібен для спорту, по-перше, <laughs> для спорту це, знаєте, коли там в парку ви їздите, де не загазоване повітря, а коли ви крутите отак от педалі, це аеробне навантаження на ваш організм.
Ви вдихаєте настільки багато оцього повітря, насиченого всіми цими тяжкими металами, оцими вихлопами від всіх машин, а ви, коли крутите педалі поруч з цими машинами, ви ще більше вдихаєте, тобто у вас в легені потрапляє ще більше а, оцього огидного повітря, дуже а, небезпечного. Так що ви крутите педалі, знаєте, не до здоров'я, а до онкології легень, печінки, яка потім фільтрує оцей весь вихлоп від машин. Я взагалі, знаєте, от що я дивуюсь оцим велосипедистам і бігунам, от які біля дороги там бігають зранку чи ввечері бігають. Коли ви бігаєте, у вас настільки йде такий, знаєте, забор повітря в легені, оцього отруйного, що пряма дорога до онкології, до онкології, яка там, яке там здоров'я? Потрібно бігати і крутити педалі в парку, де чисте повітря, у лісі, де чисте повітря. Потім, ну це не смішно, але скажу, як є. На велосипедах, навіть з дуже м'яким, от в мене був у Падові велосипед з дуже м'яким сидінням, от прям такий дамський-дамський, без рами, от тільки з корзиночкою, тільки щоб, знаєте, їздити в магазин або по парку їздити. От. І я вам хочу сказати, що, я не знаю, може в пухленьких дівчат, може тому що я така худа, може в пухленьких дівчат попа більш м'яка, і вони не відчувають отак оце сидіння, <laughs> скажімо так. А в мене було дуже м'яке, і я була з синцями. Поки ти ти, ти проїдеш по парку на цьому велику, то потім, потім ходиш в розкорячку. А що казати про велосипеди, які тут в Італії продаються на таких тоненьких дуже е, цих шинах, і е, сидіння там, знаєте, дуже-дуже зажорстке. До речі, е, оцей же ж мисливець, він же чекліст, він же велосипедист з таким стажем, він встає рано вранці, коли немає машин, значить, от, і їде до Черветері. До Черветері від Риму десь кілометрів сто, сто кілометрів туди, назад. Це як вже такий адреналін, від якого людина не може відмовитись. І що ви думаєте? Він вже був три, три рази прооперований, слава тобі, Господи, що це була не онкологія, але на простаті три рази він був прооперований. І йому казали, ви не можете більше їздити на велосипеді. Ви розумієте, що у вас там все тисне, навіть якщо ви одягаєте а, такі штанці з м'якою поролоновою попою і прокладочкою, все одно у вас там все пережимається, коли ви їдете на велосипеді. Затискаються всі а, вени, лімфа. Ну, навіщо таке робити? Кому цей велосипед потрібен? Я взагалі я б е, заборонила би отак от при такому трафіку їхати на велосипедах.
А для велосипеду, до речі, не потрібно страхування, не потрібно проходити кожні, мені здається, два роки, да, техогляд. Це все гроші. І люди думають, що вони зекономлять гроші, користуючись велосипедом. Ні, ви дуже ризикуєте своїм здоров'ям, своїм життям, тому <laughs> і потім суто, скажімо так, це були такі об'єктивні причини, а є ще суб'єктивні причини, суто мої, м'єї мотиві причини. По-перше, я вам майже в кожному відео жаліюсь, що в мене права рука і права нога, вона а, після хіміотерапії майже нічого не відчуває. Я не можу тримати руль е, велосипеда чи кермо. Чи кермо тільки у автівки, а у велосипеда руль? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А, от. Правою ногою я не відчуваю педалі. Куди мені велосипед? Ви що? Я, до речі, в своєму житті я два рази падала з велосипеду і два рази в мене були переломи. Один раз я зламала е, отут кістка, а інший раз це ж палець зламала в Падові. А перший раз мене мої двоюрідні браття, дуже їм дякую. Значить, це було на Есхарі. Есхар – це таке селище міського типу під Чугуєвом, а Чугуїв – це таке містечко під Харковом. І зараз і Есхар, і Чугуїв дуже бомблять. Дуже. Так от, моє дитинство проходило на Есхарі. От, у бабусі на канікулах. І я була дуже довго була однією там онукою, інша онука була далеко. От. І всі інші були хлопці. А у моїх братів теж друзі-хлопці. І от їм нав'язували мене. А я була набагато їх молодша, там на сім років. І от їм мене нав'язували бабуся, щоб вони мене гледіли. І от одного разу вони взяли мене з собою на річку на велосипедах, а я не вміла кататися. Мені було... Ой, мої хороші, знову, знову виключається. Ну все, все, закінчую. Так от, я кататися не вміла на велосипеді, мені було сім років, з хлопцями ми всі йдемо на річку, Уди називалася. Річка, вона впадала в Сіверський е, Донець. От. І там була така велика-велика, така висока-висока гора. І от ми доходимо до цієї гори, і е, хлопці, я не знаю, що їм стукнуло в голову, вони взяли велосипед «Україна» <laughs> з рамою, вони мене посадили на цей велик. От. І а, просто сказали, зараз ми тебе навчимо ем, кататися на велосипеді. І вони мене просто штовхнули з гори і кричать мені вслід: тримай руль, тримай руль. Я починаю набирати шалену швидкість. Мені сім років, я ще маленька була. І цей, значить, піді мною здоровезний а, Велосипед. От. А під горою, під горою, біля річці, розташувалось стадо корів. І такі здоровезні корови, вони як побачили мене, що я з гори на них на велосипеді, значить, несусь. І як я не впала, я не знаю. <clears throat> Вони злякалися корови, вони встали, то вони у траві, у травичці вони просто лежали, а то вони встали на ноги. І я, може, ця корова, вона мене і врятувала, тому що з такої гори, я не знаю, я навіть зараз мене от брівіді, брівіді. От. А я не падаю, але на такій швидкості і така, знаєте, просто там можна було просто от всмятку роз, розбитись. І тут встає корова з такими перепуганими очима, дивиться на мене, я дивлюсь на цю корову, і я врізаюсь цій корові, отак от головою, лобом, чолом, прямо їй в живіт, в бік, в живіт. І я пам'ятаю, який у корови від сонця оцей бік, оцей живіт, він був такий дуже м'який і дуже гарячий. І я туди, значить, врізаюсь, ця бідолашна корова, дай Бог, щоб з нею нічого не сталося після такого мого падіння. І я падаю, і я падаю прямо біля корови. А хлопці біжуть з гори за мною, розумієте? От. І я е, пам'ятаю, що я підвелась, і <laughs> я як падала, в мене отак от я зачепила ротом землю. Я піднімаюсь, в мене рука отак просто вся, отак от в інший бік, отут от в мене був перелом. І в мене у роті <laughs> отакий кусок землі, і отак от трава торчить з рота. І в мене, значить, зуби всі встали отак от прямо. Я потім ще три роки, ну я ходила з гіпсом, і потім ще три роки я ходила з скобами такими в школу. Боже мій, я і спала в цих скобах, і їла в цих скобах, щоб вирівняти зуби. Тобто вони в мене не впали, але в мене була травмована челюсть, оця верхня губа. І тому навіть зараз, ось бачите, в спокійному положенні в мене верхня губа не, не закривається. От, тому що ну, там потрібно було з цими скобами ходити довго, я протрималась тільки три роки, але було дуже боляче. І оце було в мене таке падіння прямо в коровій живіт. От. Я пам'ятаю, от дуже м'яко, тепло і воняло. <laughs> Коротше. Так що ви що, ні, в, е, ніякого велосипеду. Потім, а, і другий раз же ж я впала, коли від подаванця їхала у парку. Потім цей велосипед і цей навіть маленький автокарчик, його потрібно десь зберігати, десь ставити. Де я його тут поставлю? Я живу, ну, по-українськи це третій поверх. Ліфта тут нема. Тобто мені потрібно буде його перти на третій поверх і отут ще спати з велосипедом, десь його тут тримати. От. Ну, знаєте, таке собі. Все, мої хороші, мені здається, я відповіла на багато ваших питань. Якщо я щось пропустила, будь ласка, мені ще раз напишіть. Може, я не побачила. Все, до наступних зустрічей, до побачення. Чао-чао!